А я б назвала цей салат вітамінна смакота. Готуємо класичний венігрет. Завчасно зваримо у підсоленій воді білу квасолю та запечемо овочі. На кубик нарізаємо двісті двадцять грамів червоного буряка, сто п'ятдесят грамів моркви, двісті п'ятдесят грамів картоплі, дев'яносто грамів цибулі та солоні огірки двісті грамів. Додамо двісті грамів квашеної капусти. Як смачно приготувати квашену капусту в домашніх умовах, є відео у мене на каналі. Посилання на нього я залишу в описі. До речі, вага квасолі триста грамів. Я вам кажу вагу вже готових продуктів. Солимо за смаком, наливаємо одну столову ложку винного оцту та п'ять столових ложок олії. Усі інгредієнти добре перемішуємо між собою. Корисний та неймовірно смачний салат маємо в результаті. Пригощайте своїх близьких та рідних. Смачного!